Слава Україні! Добрий день, друзі, колеги, співвітчизники. Я хотів би сьогодні звернутися до нашого народу і, зокрема, до Майдану, що ви можете розраховувати на Інститут психології Академії Національної академії педагогічних наук, який я представляю і який репрезентує своїми працівниками реальну допомогу населенню, не населенню, а активістам Майдану уже протягом майже 3 місяців. Я хотів би сказати, що Інститут психології не стояв і не стоїть осторонь від процесів соціальних, економічних, громадських, які відбуваються в суспільстві. Ми знаємо настрої і вчинки, психологічні вчинки і вчинки взагалі молоді, студентства. Ми високо цінуємо завзяття, розум, потенціал і креативність молодих людей, які створюють каркас, хребет майбутнього творчого класу нації. Але весь цей загал, весь цей Майдан, виступаючи центром тяжіння усіх сил, які існують, позитивні, негативні і так далі, він має можливість відштовхувати негативні і, як в центрифугу, притягувати позитивні моменти і виступати ключовим в формуванні суспільного ладу України. Це перший тезис. Тезис другий, що саме Майдан і конституює всі майбутні потенціальні евристичні процедури, які повинні привести до зміни суспільства. Ясна річ, що Майдану допомагають і вчені, і фахівці, які кваліфіковані, які, так би мовити, спільно виробляють стратегію і тактику поведінки. Справа не в тому, що, так сказати, тільки наявність Майдану вже засвідчує оцю повноту, ну, я б сказав би, евристичного потенціалу нації. Коли Україна, коли український народ Це не Росія, це не Білорусія. Він має зовсім інший ментальний простір, як внутрішній, так і зовнішній. Коли ми говоримо, чому братські слов'янські народи повинні жити разом, правда, повинні жити в мирі, повинні жити разом. Але те, що Україна, будучи центром Європи, вона має особливу, я б сказав би, специфіку. Не тому, що вона вище, не тому, що вона нижче, а український народ зломити не можна. В ньому величезна сила духу, сила доброти серця і сила, надзвичайна сила відваги, яка корелює із, так сказати, з трансцендентальними моментами того, що твориться живою енергією в природі, в силі, в суспільстві і в людському мисленні. От чому суть справи. Справа в тому, що цей народ не скорений і ніколи не буде нескорений. І тому ми вбачаємо місію своєї дотичності до Майдану в тому, що, здійснюючи помірну медико-психологічну допомогу населенню і активістам Майдану, самообороні і іншим, як би сказати, образно структурним підрозділам Майдану, Інститут психології робив і буде все робити можливе для того, щоб понизити емоційну збудливість, щоб подолати, так би мовити, внутрішній якийсь конфлікт, зберегти цілісність свого гатунку, зуміти відтворити оцю доброту серця і справедливість, яка повинна бути покарана, щоб не було домінування якихось власних інтересів над суспільними, оскільки ми бачимо в Майдані взірець суспільного буття, коли колективна свідомість, як каплі роси, висвічує весь спектр суспільного буття. От. І я радуюсь тому, що наш інститут, наші структурні підрозділи працювали і будуть працювати і надавати посильну допомогу В зв'язку з тими драмами, трагедіями, які відбулися там, на Майдані, коли сотня, Небесна Сотня, має тисячу, десятки тисяч людей, які стоять за ними, які переживають і яких стрес більший, ніж тих, які відійшли від той світ. І їм потрібна допомога. Потрібна допомога, щоб усвідомити, що смерть заради вічного життя, що ці переживання можна порівняти тільки із божественною силою, яка пов'язана з нашим знанням про Ісуса Христа і божественної сили вічної енергії. Я хотів би сказати, що колектив Інституту психології Національної академії педагогічних наук і колектив, який імпліцитно тримається в Майдані, завіряємо ми все суспільство і Майдан, що ми з вами, ми є ваша структурна одиниця, і ми будемо прагнути до того, щоб ніхто не був оставлений в стражданнях, хто не був щоб залишений в емоційних травмах. Ми будемо завжди поряд і по мірі своїх сил і можливостей будемо здійснювати цю психолого-соціальну і медичну допомогу. Я дякую.